Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі. До нас у березні повернулася ось така зима, ну але це не заважає займатися своїми домашніми справами, якими якраз таки зараз я займаюся. Готую котлети, в мене тут є курячий фарш, до нього я додала натерту цибулю, сіль, перець, сушений часник. Також я додаю замочений хліб, в мене зовсім небагато, тут є два шматочки такого сірого хлібчика. Додаю до цієї всієї суміші два яйця. Можна би було дати і одне, тому що фарш у мене тільки курячий і він трошечки такий є рідкуватий, але воно мені не заважає. Я додала два, гарнесенько перемішую, добре вибиваю, нічого зайвого не додаю, оскільки курячі котлетки, не хочу їх забити нічим і хочу, щоб вони були м'ягенькими і були соковитими всередині. Ось так я гарненько наліпила повну бляшку і відправляю це все у духовку, щоб котлети готувалися, щоб випікалися. Тим часом займаюся далі своїми справами. В мене тут закінчилося миюче, я мию добре скляночку для миючого засобу, переливаю її з основної банки, із запасів, так би мовити, переливаю у дозатор, добре його промиваю, закручую і тим часом закипіла в мене водичка для макаронів, засипаю макарони, підсолюю та прикриваю кришечкою. Макарони зварилися, я їх гарненько промиваю теплою водою, ось так, буквально декілька секунд, і просто струшую добре, щоб лишня вода стекла. Можна на декілька хвилин покласти на друшлячку, ось так, як я на каструльку, все стекло, і я повертаю макарони назад у каструлю. Ще для того, щоб вони не злипалися, я їх поливаю звичайною рослинною олією. Можна додати ось так, як я, трошечки ще солі, вершкового масла, воно все топиться швиденько, бо тому що макарон гарячий, і все, макарони готові. Можна готувати макарони по-різному, можна зразу з якимись соусами, заливками, але найчастіше я готую саме так, дуже просто, відварюю, заправляю та й все. Ось так, всім бажаючим, хто хотів їсти, накладаю їсти. У нас із усіх салатів із пекінської капусти найбільше смакує просто нарізана пекінська капуста, без нічого, ще може і з натертою морквою, ну та й усе.
Далі по плану трошки таких ремонтних робіт. Тут в чоловіка було трохи вільного часу, то він прибиває ті облицювальні дошки, які ми готували, і буде також вже встановляти, прибивати плінтуси, теж, які ми готували. Насправді все це робилося не дуже так швидко, робилося поступово, але і не було якихось таких часових рамок, коли треба би було це зробити. І взагалі мені здається, що хто робить ремонт вдома власноруч своїми руками, це все дуже сильно затягається. Навіть якщо там не говорити за фінанси, яких завжди не вистачає, тому що треба то на те, то на інше. А якщо просто навіть за час, то завжди тоді ставиться в пріоритет щось інше. Треба зробити от там не встигаю, там не встигаю, а вже в хаті, в будинку робиться все тоді, коли там та хвилинка десь колись є, трохи того вільного часу. Але він не факт, що є. Повернемося трошечки у минуле і переглянемо, як ми готувалися до того, щоб заїхати у свій будинок. Можна сказати, що це було буквально десь там пару місяців перед тим, як ми заїжджали. Це якраз кухню я показую, коридорчик наш коханий, такий обмальований. Тут спальня доросла, ну, майже доросла, бо там ще з нами Софія спить. Тут є зал, він теж до кінця не дороблений, ну, але він помальований, там вже речі стоять і має такий непоганий <laughs> зовнішній вигляд. А дитяча кімнатка вже помальована також. І ще навіть, бачите, немає ні включателів, ні виключателів. Тут ванна кімната. І знову повертаємося у коридор. Все це насправді зайняло дуже такий великий відрізок часу. Вже пройшло 2 роки відтоді, відколи ми заїхали в будинок, щось таки змінилося. Наш коридор вже ось став таким. Тут є імітація цегли, всі дружно малювали і декілька разів, допомагали і дорослі, і малі, промальовували всі деталі, пробували, як буде краще, краще так, краще інакше. От я зараз таки пробувала відтінок, чи темніший, чи світліший робити основи під цеглу. Ну, в кінцевому результаті вийшло те, що зараз є, те, що вийшло. Чесно кажучи, мені подобалося навіть просто біла вже ось така цегла, щоб нічого більше не робити. Єдине, що Не подобалося чоловікові, він не хотів, казав, що йому так не подобається, і ми вирішили ще додати сірий колір, зробили якраз таки відкоси сірим кольором і зробили фон сірим кольором. Там не було якихось таких суперечок, ми легко доходимо до якоїсь згоди, тому вирішили малювати. Я зараз заклеюю все, що не потрібно замалювати, і знову дружною гоп-компанією ми малюємо якраз оці прогалинки між цеглою. Робота справді кропітка, вона займає дуже багато часу, можна було щось робити якось і по-іншому, ну, але ми вже так задумали, в'язалися в це все, то прийшлося промальовувати, залишати зовсім не хотіли. Потім вже там в процесі роботи додумалися, що можна було би робити зовсім якось по-іншому, ну і, можливо, навіть і простіше не заморочуватися до такої степені і це все не промальовувати. Коли ми помалювали, попромальовували все, тоді чоловік помалював відкоси, оскільки він більш такий спосібний до такої роботи, ніж я, <laughs> принаймні в нього краще виходить. Ну і вже тоді лакували. Лакували ми, коли вже все добре висохло, просто покривали лаком на водній основі для того, щоб не замащували це все діти, тому що вони десь там рукою доторкнулися, десь там дотулилися, і надовго би того всього не вистачило. А так як воно все скрите лаком, можна потім просто повитирати, помити, і можна сказати, що ремонт врятований, хіба що вже не знаю, що вони там мають зробити. Так само і на кухні ми малювали миючою фарбою, це дуже-дуже спасає. Також показую, наскільки так поступово готували ми ті всі облицювальні дощечки, готували ті всі плінтуси. Це все було поетапно, дуже багатошарово, накладалося один шар на інший, тому що фарба мені взагалі спочатку здавалося, що вона якась така коричнева, мала бути чорна в кінцевому результаті під двері, бо двері ми замовляли, купували в Епіцентрі, а вже все решту то робили самі. Ну і нарешті все, плінтуси прикручені, лишається просто зняти цю всю малярну стрічку, домалювати, де вже якісь є протертості, бо вони вже є, особливо де погано відставала малярна стрічка, все це подомальовувати, дотонувати, і можна сказати, що на цьому коридор завершений. Єдине, що треба буде просто ще подивитися, це вже все у процесі, де погано стикуються шви на плінтусах, це все треба буде дошпаклювати, треба буде домалювати, щоб воно мало більш такий гарніший, естетичніший вигляд. Ну, але і так вже можна зараз потішитися, ну і показати такий кінцевий результат. Залишилося повідмивати залишки фарби, десь поховати кабелі, десь є там ще якісь такі нюансики, ну але в принципі на 95% він вже є завершений. Ну і на такій ноті господарській, ремонтній з вами я хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.